Так, утилізація розборки продовжується. Наступна буде під ніж йти ось така Славута, вже Мазду порізав. Так що Славуту трошки жалко різати, 70 тисяч пробігу. Кузов живенький. Вам покажу ззаді. Задній багажник, все живеньке, стаканчики. Ну, дуже маленький пробіг, може, кому потрібен цілий кузов. А так є ще від цієї машини і стартер невеликим пробігом, генератор, тут такі фари гарні. Ну, багато запчастинок всього автомобіля. Мотор з коробкою вже був проданий з головкою. Так що, от бачите, підкапоточка, все живеньке. Не так, як не раз в Таврії, як все вигнило вже. Таке нещасне, добите. От дверочки були взагалі в ідеальному стані. Так що, можливо, ще кому потрібно, лобове тріснуте, якісь запчастини або цілий кузов, можете звертатися. Там ще з наступного тижня вона вже буде, правда, різалася.